Друзі, вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Якщо підпишетесь регулярно, будете мати їжу для роздумів, будете знати більше і бачити далі. На зв'язку з нашою студією голова правління Центру протидії корупції, одним словом, заноза для будь-якої влади, Віталій Шабунін. Категорично вітаємо на нашому каналі. Привіт.
Привіт.
Ну що, ви підписалися, а ми починаємо. Віталій, Центр протидії корупції і тема, яку ви, напевно, теж пропустили, проаналізували крізь себе, можете розказати більше. Бо люди емоційно на корупцію реагують, бо вона має прояв не так, як корупційні діяння, як медійна фішка. Ну, тобто, медіа підсвітили, і тут починаються емоції. А тут ще така історія, яка тягне вже на серіал, я маю на увазі ціла родина Гринкевичів, там є лямур-тужур історія, забрала каблучку, не віддала, пішла на розлучення до третього мужа, знаєш, там ловили Ромка, зловили голим в Одесі. Ну, одним словом, багато такого для кіно, а для роздумів хочеться більше зрозуміти, якщо є Гринкевич, і якщо є кейс підозри на велику корупцію, то в літака має бути два крила, і вони що зроблять, а з другої сторони має бути якийсь дядько чи тітка, яка в міністерстві має то все теж завізувати. От про дядька і тьотьку нічого не чути. Як так може бути?
Прекрасне питання до ДБР, Офісу Генпрокурора. Якраз в кейсі Гринкевича у нас там є ж дві підозри. Підозра перша по тому, що Гринкевич відкупався від розслідування, запропонувавши хабар в 500 000 баксів кеша. Нормальна така сумка грошей, дві навіть сумки грошей. Тут все зрозуміло. Є Гринкевич, хабар, підозра, чіткесенько все. Тут не відпетляє, я сподіваюся, навіть ДБР не буде спроможне <clears throat> не зробити цю справу.
Профукати. О, кльове слово.
В мене профук, <laughs> як ви гарно це придумали, вивели нас з кута, профукати. З другим кейсом складніше, там якраз про корупцію в закупівлях. І ось там, власне, бракує оцього другого крила. Бо якби воно з'явилося, то, по ідеї, справа мала би піти в антикорупційне бюро. Ми з нетерпінням очікуємо, коли буде більше інформації по цій підозрі, тому що, знаючи роботу ДБР, ми залишаємося в ЦПК, ну, так м'якше сказати, скептиками їх ефективності.
Угу. Добре.
М'яко кажучи.
Ну, м'яко кажучи, хоча я знаю деякі приватні бізнеси, які кажуть, ого, яке ефективне, приїхало 100 з чимось людей, за наш кошт жило, пило, гуляло, а потім взяло і виставило підозри різним ФОПам, а в результаті, як то кажуть, інвест-няня плакала в куточку. Добре, тоді Тоді ще одна історія, вона має присмак такий балканський, слов'янські мови гарні, як то кажуть, добердан, як кажуть в Хорватії. Я читаю газету, а там написано, що на велику суму куплені готелі однією із працівниць із Міністерства оборони України. Вона вчасно її продала, а потім стаття про що? Про те, що через пару років вона назад може повернути собі ці готелі. Ось про що стаття.
Та що там ви, ну правда, ну жалких 25 мільйонів євро. Що ви чіпляєтесь? Ну реально, тьфу, копійки. Бо там готелів на 25 мільйонів євро угода. Мова йде про пані Глиняну, яка багато років, компанія якої багато років обкрадає нас з вами і сили оборони через закупівлі, обкрадала, через закупівлі їжі. От так, пам'ятаєте історія з яйцями по 17 Резнікова? Це теж був пул її компанії. І там не лише про яйця було, там купа інших грошей, купа інших грошей вкрадено. І от ми з нетерпінням чекаємо від того самого ДБР підозр. Ну, хоч щось там вже знайдіть, ну, йолки-палки, хлопці, там вже ж знайшли журналісти, контракти показали, потім показали контракти по інших схемах, там куртки були і штани від племінників «Слуг народу». Пані би Глиняні би влупити підозри було би аж геть непогано, бо ми всі якби обурюємося, готелі. А, друзі, де підозри?
А підозр немає? Ні? Жодної?
Підозри де?
Жодної нема?
У Глиняної підозр немає. У Глиняної немає підозр. Є висновок аудитслужби, є висновок ДАСУ про те, що були порушення на закупівлях їжі за Резнікова, а підозр немає.
Ну це якось дивно виглядає. Це майже як мем, Рафік ні в чому не виноват. А якось так не буває? Чи буває?
Як це не буває? <laughs> В смислі не буває?
<laughs> Ну ось є, так?
От є.
А що далі буде? А що далі з цим? Ну, тобто далі буде оця тягнути муму?
Ну, дивіться, в нас по тендерах є підозра бувшому заступнику Резнікова Шаповалу і керівнику департаменту про Хмельницькому. Там навіть кілька кейсів є, по двох, мені здається, кейсах в них підозри, і, по-моєму, навіть по одному кейсі справа зараз піде в суд, там відкрили матеріали стороні захисту, треба перевірити. Тобто там якийсь рух є, але, як би так м'якше сказати, по тих кейсах, які гриміли на всю країну, по тих кейсах, за які зняли Резнікова, підозр Глиняної немає, як і в компаніях з пулу її картелю.
А чому? А чому?
Не дуже приємно.
Віталію, а чому? Що там за якийсь дах над дахом?
Ну, бачите, ви мене питаєте. Дивіться, я можу виправдовувати правоохоронців, можу знайти об'єктивні причини, не хочу. Їх проблеми, от чесно.
Угу.
Експертизи у вас немає, треба було швидше рухатися. Не збирали вчасно, не позабирали накладні, ваші проблеми, друзі. Ну, журналісти, не ви, шановні правоохоронці, наголошу, знову не ви, а журналісти. Конкретно Юрій Ніколов на шпальтах «Дзеркала тижня» рік тому контракт вивалив. Ладно, ви до журналіста не спромоглися, ну хоча як я не розумію, ну вже ж рік пройшов, друзі, ну якось ну швидше бігати вчіться.
Угу.
Не хочу вигороджувати ні НАБУ, ні ДБР, нікого не хочу. Дістали, правда.
Є одна дуже цікава справа, навіть має якийсь певний такий персональний сантимент до неї, бо в часи розквіту Васі Біти, так називали покійного Васю Джарти, ну, коли він прем'єрив від партії регіонів в Криму, багато цікавого там діялося. І от тоді вдалося поспілкуватися з відповідальним за весь руський туризм в Криму, бо в основному русські туди їздили. Я про Лієва, великого героя туристичної галузі.
Бубочка моя.
О, бачите, у нас спільні є як то уподобання. І вже тоді це...
Фантазії, ой,
Та. І саме тоді вже виникало багато питань з різними речами, в тому числі з потоками туристичними і туристичними грошима.
уподобання.
І тут раптом настільки ефективно людина з руськими туристами в Криму працювала, що аж опинилася на дуже профільній посаді в Міністерстві оборони. Одним словом, щелепа впала, а другий раз щелепа впала після того, як ми подивилися, як його брали разом ще з одним засновником СДПУО і кандидатом в президенти. Прямо у Львові правоохоронці це показали, було кіно, було цікаво. От. А потім було реагування Центру протидії корупції про те, що ой, якось вони так хитро це все роблять, що, здається, знову Лієв буде в дамках, а всі решта пролетять.
Давайте спочатку.
Так?
Перше, Лієв за часів Резнікова очолював департамент військово-технічної політики. Це департамент, який купляв зброю. Лієв знав, що ми купляємо, в кого, яку номенклатуру, куди це доставляють. Він знав весь обсяг інформації по зброї.
Служба безпеки України надала цій людині доступ до державної таємниці. Це при тому, що в інтернеті, в публічному доступі є відео, де Лієв виправдовує так званий референдум кримський окупаційний, голосом через рот. І це не завадило Службі безпеки України дати йому доступ до державної таємниці, як і всі його зв'язки з російськими організаціями в Криму. Знову ж таки, не СБУ, не спецслужби, журналісти і громадські організації тоді викинули Лієва з посади. Але до цього наша бубочка встиг понапідписувати. І оце одне, що він понапідписувало, це контракт на 1 300 мільйонів, який Лієв передоплатою відписав Львівському арсеналу, той перекинув на словацьку прокладку посередника, та перекинула на хорватів там ще одну компанію, і за які ми з вами, Сили оборони, не отримали 100 тисяч мінометних пострілів. 100 тисяч мінометних пострілів. Гроші пішли, постріли не прийшли. Потім, як виявилось, там вони і не мали прийти, і Лієв, і Накхур, теперішній керівник цього департаменту, зараз відсторонений, про це все добре знав. Друзі, зв'язки з Росією і корупція завжди йдуть поруч. Завжди. Інколи це інструмент знищення оборони, корупція на замовлення росіян. Інколи навпаки, росіяни допомагають, корумпують, щоб знищувати оборонку. Але це завжди отак, разом.
Угу.
І в справі Лієва це найкращий тому приклад.
Як би сказав Квентін Тарантіно, так, Квентін Тарантіно би сказав: стоп, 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 тільки один момент мені по сценарію не зрозумілий.
Про ваше питання.
Коли вже перший раз вилізла брехня назовні, то міністру оборони треба було доказати, що передоплата майже на 100%, яка пішла, все-таки не пішла в невідомо куди. Покажіть снаряди. Тоді відбувається саме оце дійство під назвою «Лієв і друзья» їдуть кудись в Хорватію, якісь роблять фоточки на мобілку чи що, і відправляють Резнікову. Резніков каже: о, фотка є, клас! Все. От оцей кусочок в цьому сценарному плані, це що було?
Резніков особисто підписав документи на проплату.
Угу.
Чи знав він, чи він дурачок просто, пробачте, не знаю. Але компанія словацька, яка була в контракті на ці 100 тисяч пострілів, вже раніше кидала Міністерство оборони з іншими поставками. Гроші забирала, поставок не було. І Міноборони така довірлива школярка, бачите, знову відкатує їй 1 300 мільйонів. Переговірник від цієї словацької компанії і член їх наглядової ради фігурував тоді, на той момент, в кількох кримінальних справах про непостачання Мінобороні замовлень. Нічого, Лієв не побачив, Накур не побачив, Резніков не побачив, підписали, ярд 300 мільйонів ушов, снаряди так і не прийшли.
Так. Кого бити бітою по руках?
Всіх трьох.
Ага.
Не по руках.
Ну, ясно. Ну, ми просто не закликаємо.
Давайте так,
<laughs>
припустимо, корупцію доводять. Окей, там, ну, хай там теж налажав Офіс Генпрокурора і Нацпол потім розкажу. Корупцію доводять. Но фактом є, що вони відкатали гроші тим, хто їх кидав раніше, тим, хто є в кримінальних провадженнях по цих кидаловах, а снарядів ми не отримали, пострілів. Ну це факт залізобетонний. Що тут говорити? Тільки за це треба їх бітою було би.
Друзі, тут треба підписатися на наш канал, і якщо маєте варіанти, то скажіть, от кого все-таки покарають у цьому кейсі. Лієв буде цапом відбувайлов, чи може якийсь керівник правоохоронців, який це закрив, а може цілого Резнікова за його яйця по 17 візьмуть. От ваші думки напишіть внизу, бо ми будемо це обговорювати. А я Віталія це питаю, це, тобто, ну таке ж потрійне кидалово не можна спустити на гальмах.
Коли Національна поліція і генпрокурора Офіс почав розслідувати, там від початку було зрозуміло, що справа підслідна не їм антикорупційному бюро. 1 300 мільйонів. Предмет злочину високий. Добре, не побачили, не вміємо КПК читати, генпрокурор нічого не знає, нічого не вміє. Коли вручали підозри Накуру, а це посадовець Міноборони, то там і по предмету злочину 1 300 мільйонів, і по суб'єкту залізобетонна підслідність антикорупційної прокуратури, але генеральний прокурор цього не побачив. А знаєте чому? Бо в той день, коли їх реалізовували, приїхали аудитори США. І треба було зарисуватися. Треба було показати, що я самий лучший генпрокурор. Тільки так зарисувались, що, наприклад, суддя в запобіжці по Лієву її не обрав. Хоча визнав підозру обґрунтованою. Бо на початку суду була дискусія з прокурором. Друзі, а чого антикорупційної прокуратури немає, чому НАБУ немає? Де щось прокурор блеяв, блеяв, а суддя так каже, ну, друзі, ну окей, я потім розберусь, але це дуже дивно. І ми тоді ще написали, що підслідність порушено, що, ну, я так м'якше скажу, що з великою вірогідністю підриває можливість покарання всіх тут причетних.
Угу. А ми теж тоді не могли зрозуміти, як то цілий день засідали, засідали, залізобетонні докази і не вибрали навіть попередньої запобіжної міри в суду. А ось воно що, тут так просто правильно треба пасочки розставити на старті, так? Окей, але все одно навіть при цьому, і ви зробили розголос, це вже тепер теж не можна переховати, то що будуть міняти підслідність, чи як? Як тепер будуть діяти?
У нас є два різних рішення. У нас один слідчий суддя по Лієву взагалі запобіжки відмовив, от в повній мірі в клопотанні прокурора відмовив.
Угу.
Інший суддя частково він відмовив в триманні під вартою, але виніс запобіжний особистим зобов'язанням. Тобто при цьому і перший, і другий визнали підозру обґрунтованою. Текст ми побачимо завтра, сьогодні буде ввечері текст першого судді, повний текст рішення. А 8-го буде другий текст рішення другого судді, і з повного тексту ми зрозуміємо глибину проблеми, скажімо.
Угу. Добре, а отут ми згадали про цей цікавий момент, коли в події співпали. І хочу відкрутити до того моменту, коли з'явилося і обличчя, і прізвище. Я маю на увазі пані Пріцкер. Пам'ятаєте її, скільки аналітики було в той час, коли її призначили дивитися за ефективністю освоєння коштів американських платників податків українською владою на тлі війни? І тоді багато говорили, що вона ніколи не закриє очі на будь-які кейси. І от вона приїжджала, мала зустрічі, вони були за закритими дверима. В той час у нас відбулося багато речей, щось з аудиту вийшло в публічний простір, щось ще не вийшло. Був кейс в вигляді факов всій Великій Сімці з призначенням керівника Рахункової палати. Ну, одним словом, зірочки склалися ось так докупи, тільки я так і не зрозумів. Так що ж пані Пріцкер повезла до Білого дому після цього візиту і кому тепер, ну, як то кажуть, прилетить?
Дивіться, в чому зараз складність того, що прилетіли від американців. Чому американці такі зараз обережні в тому, щоб комусь щось перелітало? Гроші підвісли в парламенті. І через це американці зараз не відчувають, мені здається, ну, не той момент, коли вони могли би бути такими, якими вони були би завжди.
Угу.
І якими будуть, коли гроші, дасть Бог, такі ми отримаємо. Тому такий момент зараз, що треба чекати, поки будуть гроші з парламенту.
Тобто пані Пріцкер все побачила, поки що вона собі, як то кажуть, взяла на замітку в блокнот і буде мовчати. Я правильно розумію, поки не проголосують або не проголосують кейс підтримки.
Дивіться. Білий дім – один з ключових лобістів отримання нами цих грошей. Ну, вони ж не будуть собі зараз ногу стріляти.
Угу.
Ну, це дуже нелогічно. Тому я думаю, що вони роблять мудро, зараз про це не говорячи зайвий раз.
Ну, і на фінал, Віталій, хочу таке більш філософське питання, але на прикладах, не таке якесь в хмарах абстракціями. Ну, от ми пам'ятаємо найефективнішу юридично підковану гордість відкритого Трускавецького університету, коли влада змінилася. Ну, всі казали, умнєє, ніж Венедіктова, юриста немає.
Пані Венедіктова показала приклад реальної юриспруденції. Мені вона сподобалася. Це просто вища ліга. Андрюша Портнов, ну, ворог, який втік з України, казав, треба посадити за убійство ножом. Пам'ятаєте той кейс, та? Ну, це його було питання, з яким він всюди ходив, по телевізорах, в прокуратуру, писав, типа, як ніби адвокат, що Стерненка треба посадити. І от вершина неупередженості і наглядової функції Генпрокуратури виконання Венедіктова звучало, ну, звісно, ми посадимо, ну що, куди дінемося? От, в результаті, як там швейцарці, як швейцарський сир, як там гроші в швейцарських банках, і що з тим всім робити? Ось філософське питання.
Купатись чи не купатись?
Ага.
Питання ці. Я не знаю, в неї все хорошо. У пані Венедіктової вона купається, в неї все хорошо. Чи ми колись її доженемо, не знаю.
Так, але... Ну, от, власне, що мені так здається, що фактично, якщо ми відгорнемо, а ми з Віталієм пам'ятаємо різних прокурорів, то, Боже, ми пам'ятаємо, як Піскун на атаки ходив, щоб кабінет забрати. Пам'ятаємо цей варіант?
О, це був двіж, звісно. О, це був двіж.
І розповіді Піскуна. <laughs> Ну, от, я маю на увазі, було колись в Україні, ревіли піскуни та і гармати, але в цьому випадку, ну якось так все воно весь час якось скандально, одіозно, а там би мало бути залізобетонно, бо це частина, яка має правильно завести всіх корупціонерів і злочинців до суду за руку.
Оце колись було, правда? О. Допоки, дивіться, я буду щасливий, коли ми раніше чи пізніше посадимо генпрокурора. Голову Верховного вже посадимо. Там хороший кейс, я оптиміст, що його посадять. Це вже гарний рух вперед.
Тобто це було звернення до Князєва отак прямо через YouTube?
І це була оцінка його кейсу. Тобто там, правда, хороший кейс, я думаю, що він сяде реально. А це, ну, це діючий голова Верховного суду, це найвища посадова особа в судовій вертикалі.
Ага.
Ну, можливо, там з головою Касуші можна посперечатися, але це прям топ-посада. Раніше чи пізніше ми змусимо владу створити інституції, спроможні посадити генпрокурора. Чи це буде на кейсі Венедіктової? Не знаю. Не берусь оцінювати. Але точно буде.
Зрозуміло. Поставимо зараз три крапки. Пане Віталій, обіцяйте нашим глядачам, що частіше зможете їм дешифрувати всі ось ці складні схеми, коли толеранція до корупції нуль, але результату рівно стільки ж. Бо, як завжди жартували в Україні, боротьба з корупцією в Україні завжди на головному другому місці, а на першому сама корупція. Так, Центр протидії корупції Віталій Шабунін був з нами. І дякую, Віталій. До нових зустрічей. Підпишіться на канал. Ще раз дякую.